Сніжинки порозвісила. А тепер давайте з ними потанцюємо і пограємо. Давайте. Давайте. It's a blue snowflake. Ой, молодці, молодці, давайте швиденько, вставайте, вставайте всі.
А може є ще blue?
Ану, дивіться, багато, вон іще одна сніжинка.
Дивіться, їх багато. Дивіться, де ще blue?
Ану, давайте. Ой, вставайте, вставайте, які усі молодці. А гарні які. Давайте швиденько по. It's a red snowflake. Red.
Смотрите, где еще. Вона не одна, подивіться, їх багато.
Ну, дивіться, дивіться. А ну швиденько, шукайте. Ой, молодці, всі уважні. It's a pink snowflake. Pink. Швиденько. А он ще pink. Вставайте, вставайте.
Всі знайшли. Молодці, останній разочок ще.
Молодці, всі знайшли. It's a green snowflake. Green. Скоріше, скоріше. Ой. Молодці, всі знайшли. Всі. Розумнички. Всі молодці.
Ой, це Санта-Клаус. Так, так, дідусю. Ще трохи праворуч, потім ліворуч. А зараз ти почуєш нашу веселу пісеньку. Йди туди, звідки линуть ці веселі дитячі голосочки. Прийде, прийде. Україночка. Молодці. Дзвоники на оленях. Ой, дзвенять. Поспішає Санта-Клаус до малят. Зараз я роздам вам чарівні Jingle Bells. Зустрінемо дідуся весело. Дивіться, які в мене є Jingle Bells.
Усі, хто дзвоники отримав, ставайте біля своїх батьків.
Тримай.
Розчистимо дорогу Санта-Клаусу.
І тобі. Тримай. Я зараз вам всім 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 роздам. Тримай, україночка.
Своїх батьків.
Це тобі.
Hello, my dear little Ukrainian children. Happy New Year!
Thank you very much.
О, молодці, молодці. З Новим роком вас вітаю, щастя та добра бажаю. Я казковий сивий дід, мене знає цілий світ. Всі країни обійшов і до вас у клуб прийшов. Хоровод вставайте, пісню заспівайте.
Давайте в коло, в коло станемо. Дівчата, в коло, в коло ставайте ось сюди. Велике коло давайте зробимо. Молодці! Гарно співаєте англійською мовою. Ой, які ж гарні у вас Jingle Bells! О, так. А куди це поділись дзвіночки? А, я знаю, ви їх сховали. Так. А ну покажіть мені праву ручку. А де права ручка в нас? Hello, hello. Це права ручка, праву покажи мені. Так, hello, hello. Бачу, бачу, праву показуй ручку, праву це ж ліва ручка. Так, праву, праву, всі показали мені. Нема дзвіночків, що ж таке? Ага, так, я зрозумів, знаю, знаю. Ну-ка покажіть мені ліву ручку. Фу, що ж таке? І в лівій ручки нема дзвіночків. Куди ж вони поділися?
Очі заплющ і одразу почуєш наші Jingle Bells.
Так, закрив очі. О. Тільки що дзвеніли, а вже не дзвенять. Що ж таке? Я очі тільки закриваю, дзвенять, відкриваю, немає. Так, давайте ще разочок спробуємо. Закрив очі. А, так ви ховаєте їх від мене. Ну що, пожартували з Дідом Морозом? От молодці, молодці. Так, онученька, збирай дзвіночки, я заберу їх до лісу.
Давайте кладіть мені.
Нехай мої маленькі звірятка пограються дзвіночками у лісі та порозважаються. Так, складайте, складайте.
Дідусю, а ти знаєш, що наші діти приготували на українській мові пісеньку про тебе?
Так. О, залюбки послухаю пісеньку. Так, ну що, приготувалися? Так тут не тільки пісенька, ще й танець у нас є. Гостей.
Всі. Всі. О, молодці, молодці. І українською мовою дітки гарно співають. Так. А зараз я подивлюся, чи уважні дітки. Ялинки бувають високі. Ялинки бувають низенькі. Дякую. Ялинки бувають широкі. Ялинки бувають вузенькі. Так, давайте станемо у велике коло. Вставайте сюди, дівчата. Вставайте, вставайте.
Укола, укола.
Так, будьте уважними. Ялинки бувають високі. Ялинки бувають низенькі. Бувають широкі. Бувають вузенькі. Бувають вузенькі.
Пісеньки.
Вузенькі, які вузенькі?
Пісеньки.
Низенькі бувають. Широкі. Високі. Високі. Вузенькі. Широкі. Низенькі. Високі. Вузенькі, широкі, низенькі, вузенькі, широкі, високі, низенькі, високі, широкі, низенькі, вузенькі, широкі, високі, високі. О, молодці, молодці, дітки. Уважні, усі уважні. О, позабавили діда. Так.
Дідусю, а ми для тебе ще й чарівні окуляри приготували, щоб ти крізь них наші костюми краще розглядів.
Що? О, ой, дякую, Снігуренько, гарні окуляри.
Тримай.
Так, подивлюся на діточок. Ой, які красиві всі сьогодні. Яке платтячко красиве. Буси які. Ой, а яка корона дуже красива. Ой, шляпка в тебе гарненька. Віночок різнокольоровий. Бабочку рівненько, красива яка бабочка. Які гарні крила в тебе. Ой, і віночки, вишиваночки цвітні. Так різнокольорові теж ось. Ой-ой-ой, красиві, красиві. Корона яка. М, принцеса, і ти принцеса з короною. Красивий зайчик з довгими вушками. Красавчик. Ой, а це хто у нас такий робот? Бетмен. Красивий Бетмен. Ой, які колядниці у нас, вишиваночки гарні, які у вас, які пов'язочки. А це що, янгол з крилами, з красивими. Ой, яка корона, мабуть, золота, красива дуже. Віночки такі красиві у дівчаток. Ой, гарні віночки.
Корона яка гарна, мабуть, кришталева. Ой, внученька, і ти тут. Ой, гарні окуляри, гарні. Так, а де вони поділись мої? Ой, а ну поверніть мені. Негайно поверніть. Обережно з окулярами, не розбийте мені окуляри. Обережно, обережно. Тримайте.
Ось твої окуляри. Не сердься на нас, будь ласка, ми пожартували. Будеш через них тепер своїх лісових друзів розглядати.
Буду, буду. А за те, що ви зі мною пожартували, я зараз вас заморожу. Так, ставайте в коло, велике коло зробимо.
Велике-велике коло красиве.
На дворі страшний мороз. Заморожу дітям nose. Усі сховали носики. Молодці, молодці. На дворі страшний мороз. Заморожу дітям ears. Так, на дворі страшний мороз. Заморожу дітям cheeks. Так, всі сховали щічки. На дворі страшний мороз. Заморожу дітям крила.
Дідусю, ти що?
А у кого там крила?
Чи є в дітей крила оце?
Та ось були, були, я ж бачив. Так, на дворі страшний мороз, заморожу дітям дзьоб. Ні в кого нема дзьоба, ну подивлюся, ні, не в кого. На дворі страшний мороз, заморожу дітям legs. Так, ніжки, ховаємо ніжки, молодці. На дворі страшний мороз, заморожу дітям хвіст. Ні в кого нема хвоста.
Знову нема ж у дітей хвоста, який же в них хвіст?
Ой, молодці, молодці, дітки, усі такі спритні та уважні, молодці, по, по, по веселили ви Санта Клауса. Ну що ж, треба мені йти далі до інших слухняних діточок. Так, окуляри забираю. Та як це я щось ось тут зараз пролізу. Ой, ой. А, ось тут переступлю. Ні. А ось тут переступлю. Дівчатка, випустіть мене ось тут. Що ні? О, ось тут пролізу. Так, а де ж мені переступити? Так, так. О, ось тут переступлю. Люди. Внученько. Ой-ой-ой. Ой, переступлю. Переступ. Ну, пролізу. Ні, не пролізу. А де ж? О, ось тут можна переступити? Ну, ось тут точно про... не пролізу. Ну що ж робить? Так.
Добре, добре. Потанцюю, тільки спочатку давайте сфотографуємося. Так, обережненько, тихенько підходьте сюди. І ви усі посідаєте на свої місця. Що ж, затанцюю і я вам танок. Потримайте мій ціпок.
Тримай.
Підкручу я вуса білі, підтяну свій поясок. Музико, заграй для нас. Санта-Клаус піде в пляс. Снігуронько, а ти допомагай мені.